Допоможіть урятувати чоловіка. п'ятдесятидев'ятирічний Володимир Ложечников тяжко захворів. У нього паралізоване все тіло, рухається тільки голова. Лікарі кажуть, зарадити можна, втім на це потрібно багато часу і грошей.
Таким Володимир Миколайович Ложечников був у травні, а такий він зараз. п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка скосила тяжка хвороба. Спершу почали німіти кінцівки. За кілька тижнів паралізувало. Нині недужий рухає лише головою, навіть дихати самостійно не може. Володимир Миколайович вже понад місяць у реанімації. До пацієнта нікого не пускають.
Он лежит с двадцать седьмого августа в реанимации. То есть сейчас он находится на искусственной вентиляции легких, питается через зонд.
Діагноз недужого вимовити тяжко.
Хронический э, миелополирадикулоневрит Гийена-Барре, течение по типу Ландри. Заболевание, при котором поражается периферическая нервная система, э, нарушаются двигательные функции, то есть э, человек полностью обездвижен до, до шеи.
Таке захворювання має лише одна людина на двісті тисяч. Що його спричинило, невідомо. Медики кажуть, вилікувати Володимира Миколайовича можна, та на це потрібно багато часу.
Нужны хорошие лекарства, дорогостоящие. Мне делают все возможное, но такая тяжелая болезнь, то есть вплоть до года восстановления. Для этого у нас ушли все сбережения для поддержания, для покупки лекарств ежедневно от тысячи до полторы.
Людмила Миколаївна – завідувачка дитячого садка в селі Долині на Київщині. Щодня після роботи їздить до чоловіка в Київ у лікарню. Сподівається зайти до палати й побачити його. Жінка каже, він лише фізично немічний, а розумово такий, як і був. Володимир Миколайович, розповідає дружина, все життя багато працював. Він добрий господар і хороший батько. Подружжя виховало двох дітей.
Он очень жизнерадостный человек, трудяга. Работает он в институте пчеловодства. У нас еще нет внуков, поэтому как бы это надеяться, я говорю, чтобы обязательно нянчили внуков. Я работаю в детском саду, он когда приходит к детям, то носит мелкие подарки, как бы они все всегда ждут.
Рідні не знають, скільки ще чоловікові доведеться пролежати в лікарні, а грошей у них вже немає, адже щодня витрачають тисячі на препарати. Тому близькі звертаються до всіх, хто може допомогти хворому одужати.
Я прошу, у кого есть возможность, помочь моему мужу. Я буду очень благодарна, и он тоже. Он надеется побороть эту страшную болезнь.
Марина Борисполець, Андрій Грищенко.